другого вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала десять ударів по районам зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та три по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, дванадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два склади боєприпасів, два пункти управління та один зенітно-ракетний комплекс рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
За допомогою безпілотних літальних апаратів над тимчасово окупованими територіями поширено листівки із закликом ігнорувати так звані вибори рашистських окупантів. У районах тимчасово окупованих Бердянська і Токмака пролунали потужні вибухи. У тимчасово окупованому Маріуполі на одному з пляжів виявлено п'ятьох хороших росіян. Кажуть, невідомі напоїли рашистів алкоголем, втопили в морі, витягли на міський пляж і поклали їх в ряд. При цьому окупанти не були пограбовані, зникла лише їхня зброя, а гроші та інші цінні речі залишилися на місці. Поруч з тимчасово окупованим Кримом кацапи знову перекривали рух на горезвісному Керченському мосту, нібито через атаку морських дронів. Неспокійно на території рашистського рейху. Масштабна пожежа спалахнула на одному з холодокомбінатів у Свято-Ленінграді.
Postscriptum.
На тлі широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну народонаселення Рашистської Федерації почало масово страхувати своє житло від атак безпілотників. Згідно з даними страхових компаній, кацапи з липня дві тисячі двадцять третього року активно наполягають на включенні в страхові поліси ризиків диверсій.